В Головному управлінні Міндоходів області підвели підсумки кампанії декларування доходів, отриманих в минулому році. Станом на перше червня декларації про майновий стан подали сімнадцять тисяч сто вісімдесят шість громадян. Без малого п'ять тисяч громадян подали декларацію, щоб скористатись правом на податкову знижку.
З метою надання практичної допомоги громадянам в заповненні декларацій було здійснено виїзди до двохсот п'ятдесяти трьох сільських та селищних рад, до великих підприємств, проведено триста дев'яносто два семінари.
Загалом мешканці області задекларували вісімсот п'ятдесят шість мільйонів гривень доходів. За підсумками кампанії декларування в області нарахували сімдесят мільйонерів.
Доходи в сумі понад десять мільйонів на Житомирщину задекларувало чотири громадянина.
чотириста п'ять мешканців області задекларували доходи від заробітної плати понад сто тридцять сім тисяч гривень. Сумлінність декларування доходів щороку зростає, відзначають податківці, однак ще є непоодинокі випадки ухилення від заявлення про доходи і сплати податків.
Що стосується громадян, які зобов'язані подати декларацію і не зробили це вчасно. Податковим кодексом передбачено по чотирьох статтях різного роду стягнення. По-перше, статтею сто двадцятою Податкового кодексу передбачено накладання штрафної санкції за несвоєчасно подану декларацію.
В цьому році до органів Міндоходів області надійшло на п'ять тисяч декларацій менше, ніж в минулому. Левову частину житомирян, які цього року ще декларацію не надали, складають ті, хто має право на податкову знижку і може звітувати до кінця року. Ці люди, крім оплати навчання, мали такі витрати.
Витрати до страхових компаній на страхування життя, наголошую, тільки на страхування життя. Причому до таких витрат можна включити страхування життя не тільки своє, а і п'ятдесят відсотків від суми на страхування, витраченої на страхування життя родичів першого ступеня споріднення. Крім того, можна включати в податкову декларацію на знижку витрати на переобладнання автомобіля на біопаливо, на репродуктивні технології, на усиновлення дітей, на придбання доступного житла.
Тим же громадянам, які зобов'язані подати декларацію, податківці нагадують зробити це якнайшвидше до часу, коли до них будуть застосовані стимулюючі санкції.